Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. сімнадцятирічний хлопець отримав поранення внаслідок ворожої атаки еф пі ві-дроном по селу Верхня Терса Пологівського району. Наразі медики надають йому допомогу. У Степногірську росіяни влучили в дев'ятиповерховий будинок, загорілись квартири з другого на шостий поверх. Вогнеборці врятували жінку та ліквідували пожежу. В селі Малокатеринівка Запорізького району горіли фронтон та дах житлового будинку, за іншою адресою покрівля та горище. Також внаслідок нічного російського обстрілу в будівлі пожежно-рятувальної частини пошкоджені вікна, двері, внутрішнє оздоблення та пожежна автоцистерна. Загалом впродовж доби росіяни завдали триста шість ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури.
Ворог здійснив вісім авіаційних обстрілів по Степногірську, Кам'янському, Лобковому, Залізничному, Новоандріївці та Малинівці. П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Юрківку, Кам'янське, Малу Токмачку. сто п'ятдесят чотири артудари завдано по території Кам'янського, Лобкового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного, Новодарівки та Роботиного.
На Оріхівському напрямку окупаційні війська чотири рази штурмували позиції сил оборони в районах населених пунктів Малі Щербаки, Степове та в напрямку Новоандріївки. Разом з тим, дрони Головного управління розвідки продовжують знищувати ворожі Бе Пе Ел А. Під час чергового вильоту росіяни втратили ворожі дрон-засідку. Транснаціональний канал контрабанди в Україну прекурсорів для виготовлення важких психотропів викрили ес бе у та правоохоронці з Польщі. В результаті спецоперації в нашій та сусідній державах затримали десять учасників міжнародного наркоугрупування. Вони переправляли до Запоріжжя оптові партії псевдоефедрину в коробках з дитячим харчуванням. Щомісячний прибуток групи перевищував десять тисяч доларів США. Організаторами наркотрафіку виявилися двоє братів із Запоріжжя. Один з них на початку двадцять другого року виїхав до Євросоюзу, де сформував закордонне крило угрупування. Інший брат залишився в Запоріжжі, щоб координувати імпорт заборонених речовин та їхній продаж в різних регіонах держави.
Щомісяця до України незаконно надходило близько п'ятдесяти тисяч таблеток лікарських препаратів, що містять у складі псевдоефедрин, середня вага яких становила близько п'яти кілограмів. Для переправлення товару його переховували в банках з кормом для тварин та коробках з дитячим харчуванням.
Після отримання контрабанди фігуранти збували частину товару через мережу дилерів. Також прекурсори залишили у нарколабораторії на Дніпропетровщині, де із них виготовляли амфетамін. Шістьох фігурантів затримали на території Євросоюзу, ще чотирьох разом із організатором угрупування у Запоріжжі та Кривому Розі. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Навчитись кроїти та шити запоріжці та вимушені переселенці можуть у потрібному хабі в міській бібліотеці, що в Заводському районі. Програма складається з шести інтенсив курсів. Наразі у майстерні шиття завершила навчання перша група учениць. Як вони шили вироби для військових та набували нових навичок у сюжеті Ірини Чернової.
Олена з Маріуполя почала шити через необхідність. Її чоловік військовий. Коли приходить у відпустку, треба приводити до ладу купу одягу. Тож Олена вирішила навчитися шити та власноруч створити для чоловіка стільки футболок, аби він міг їх міняти за першої потреби.
В тому стані, в якому зараз знаходжусь я, да, як В П О, як, ну, переселенець, да, то мені це дуже-дуже важливо, тому що я сподіваюся, може, це надалі дасть мені якийсь такий крок наперед, щоб, може, щось змінити в своєму житті.
У вас вже народжується якийсь бізнес-план, пов'язаний з шиттям?
А, ну, <laughs> можна сказати, що трішечки народжується, але поки я тільки вчусь, це мої перші такі гарненькі вироби. Да. А, ну, це е, на кухню прихваточки, да, це в мене така косметичка. Ну, така. Ну. Тому я дуже вдячна нашій е, вчительці, яка все розповідає, все показує, все нам отак от викладає. І це дуже круто і гарно, коли ти розумієш, що ти робиш. І це, знаєте, такий вау.
Антоніна приїхала до Запоріжжя з Бердянського району, навчається на другому курсі математичного факультету одного з міських вишів, але каже, що мріє про більш творчу професію. Навчитися шити хотіла давно, тому коли побачила афішу в інстаграмі, вирішила – треба діяти.
Шити я майже з нуля вчуся. Для мене це взагалі нове, але дуже цікаве. Ми тут почали робити з першого заняття подушки для сідушки для воєнних. Теж майже з нуля, майже без навичок, але нам все показали, розказали. Ми вчимось працювати з різними матеріалами. Це вже дуже корисно, різними способами і методами. Особисто я пошила вже дві прихватки на кухню, Косметичку з джинсів, це як апсайклінг майже був, тому так. І зараз ось роблю фартушок.
Майстерня шиття у потрібному хабі – це вільний доступ до обладнання, можливість створювати власні вироби та спільне пошиття необхідного для наших захисників. Учениці, вимушені переселенки та жінки, які виїжджали, але повернулися до Запоріжжя.
Майстерню шиття відкрили в проєкті «Є містечко потрібний хаб». Це грантовий проєкт від німецького фонду ЄВС.
За час навчання кожна з учасниць першої групи проєкту пошила один килимок-подушку для сидіння для наших військових, а також різні вироби для власного вжитку. Місія швацької майстерні – допомогти жінкам адаптуватися до життя у новому місті, знайти застосування своїм вмінням та навичкам.
Для них проводились курси по пошиву для того, щоб вони, по-перше, навчилися шиття, да, як ще одної такої роботи, да, професії, яку можна опанувати і за яку можна отримувати кошти. І друге, це така активність, яка допомагає соціально розвантажитись, тому що сюди приходили люди, які хотіли допомогти нашим військовим, нашим волонтерам на лінії фронту, але не мали такої можливості.
Перший курс інтенсиву закінчили п'ятнадцять учениць. Всього таких груп, згідно з умовами гранту, буде шість. Наразі триває набір на другий потік, який розпочне навчання з першого серпня. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Вознесенівському районі косять траву. Це сезонні роботи, їх проводять зазвичай з травня до кінця вересня. Частота залежить від погодних умов. Цього року вперше траву покосили ще в квітні, кажуть, в Запоріжжя-сервісі прибрали майже всю закріплену територію, а зараз за заявками мешканців прилеглих будинків починають другий захід. Адже доволі прохолодна весна з частими дощами сприяла росту рослин. Наразі комунальники працюють на вулиці Патріотичній, кажуть, іноді виконувати роботу швидко заважає сміття на газонах.
Да, стекло попадается. Много кидають наші люди, мусор всякий.
Площа території, де Запоріжремсервіс косить траву, понад сімдесят гектарів. Наразі дві третини робіт вже виконані. Окрім закріплених прибудинкових ділянок, покосили рослинність на території модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб «Південне», а також дитячого будинку сімейного типу у Дніпровському районі.
На цьому кварталі ведеться покіс трави косарями. На іншому кварталі у нас працює трактор, теж проводимо покіс трав. Об'єм, ну, тут е, около трьох тисяч метрів квадратних, п'ять будинків. Спочатку ми в квітні починали, і от, бачите, в травні вона вже виросла. Взагалі у нас по плану, якщо по розрахунку, ми можемо косити п'ять разів на рік, ну, п'ять разів на сезон.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, пропонуйте і власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.